Звичайна ситуація, 31 грудня, десь у сільському магазині. Дивимось.
Алло, Владичек, все, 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 любовь моя, ты что? Я уже все закончила, все, я работу сдала, я клянусь тобі. Все, котичек, біжу, біжу. Ага, боже ти, цвіточки. Так, а де ти мене чекаєш? На зупинці. Все, все, кицюнь, 3 секунди, я біжу, давай. Ми зачинені.
Добрий вечір, Ірочка. Добрий вечір.
Святі грішники, тільки не це. Дядя Сережа, нет.
Я хоч...
Дивіться, тихо-тихо, собралися, тихонько, отако розворотик і тихонько пошли.
Та ні, Ірочка, я ж прийшов там.
Ми не закриваємося, ми вже закриті.
Та підождіть, Ірочка, я на хвилиночку, будь ласка.
Поняли, дядя? До світа. Ви зараз тільки 40 минут будете згадувати, зачем ви сюди прийшли. Дядя Сережа, я вас умоляю, вам не надо нічого.
Та ні, думаю, Ірочка, в мене список є. Список, в мене тут все написано. Ну, будь ласочка.
Боже, я ж буду про це жаліть, я ж буду про це жаліть. Зачем я це делаю, а? Одна минута. Одна минута, і вона зараз починається.
Добре, давайте.
Давайте, бігом.
Давайте так.
Бігом, що у вас там?
Зараз, секунду, де воно тут час. Щас я.
Я вже жалію.
І секунду не збивайте. О, да, поїхали. Ковбаса!
Яка?
Будь-яка.
Краковська.
Да, давайте.
Супер, є, на.
Половинку.
На.
Да. І від половинку від половинки зробіть ще. Та не від цієї, від цієї половинки.
Я накормлю тебе зараз цією ковбасою.
Добре, так. Сир!
Який сир?
На ваш смак.
Хочете, маздам вам дам?
Маздам бамдам?
Так, вам дам, маздам.
Жан-Клод?
Що, Жан-Клод?
Жан-Клод Ван Дам Маздам? Актор такий.
Дядя Сережа, мені зараз не до ваших шуток, понятно?
Все, все, ладно, давайте цей ваш сир роздам бомжам, нічого страшного.
Все, на, будеш їсти.
Так, далі.
Що там ще?
Та зараз не бачу. Вілат.
Що, Вілат?
Не знаю, написано Вілат.
Може, салат?
Ні, Вілат. У мене тут все по списку, по пунктах. Бабка диктувала, я записував. Ось, будь ласка, ковбаса, сир, вілат.
Ковбаса сервілат. Це ковбаса така є.
Є? Так давайте, що ви стоїте тоді?
Оце я вам зачем кремсала?
Та я звідки знаю?
Це довбали, все, нате вам сервілат.
Да, давайте.
Це все?
Ні, ні, зараз, щас. А, ось, просто хаотично записував там то тут, то там.
Що ще?
Так, ікра.
Яка ікра?
Бовві.
Що боуви?
Ікра така бовві, що бовві.
Може, ікра мойви?
Ні, написано бовві.
Нема в нас такої ікри. Дальше що?
Нема, ну ладно, так. Палички.
Які палочки?
А?
Крабові, кукурудзяні, барабанні. Які вам палочки давати?
Не знаю, просто палички написано.
Та я гляну ваш список. І крабові. Дядя Сережа, тут написано і крабові палочки.
Є! Давайте!
Є!
До крабові палички теж треба.
Що ще?
Так, зараз я подивлюсь секунду, так.
Дядь Сережа, бігом дивіться, мене коханий жде, я тут з вами стою собі кучері розкручую.
Є, сіль!
Сіль. Є сіль. Далі.
Дірей!
Сільдерей?
Да!
Нема сільдерея.
Тоді не давайте. Так, далі.
Тобто і сіль, виходить, не треба.
Получається, ні. Але підождіть, підождіть, сіль треба. Ось, сіль, но газовану воду ще купити. Дружина просила. Получається, сіль не треба.
Не треба.
Ні.
Яку воду вам давати?
Якусь хорошу.
Ось, боржомі беріть, хороша.
Боржомі.
Да.
А яка зараз година?
9 вечора.
А, ні, вже поздно пить боржомі. Ви що?
Все?
Так, зараз, підождіть, десь в мене ще було, зараз я... Так, зараз, зараз, секунду.
Дядь Сережа!
А, ось! І паста.
Яка паста?
А?
Яка паста? Томатна, арахісова, зубна. Яка вам паста треба?
Не знаю, і паста райся нічого не забути. Написала дружина мені.
Ви молодець, дядя Сережа, ви нічого не забули, ви постаралися, оце все згребли.
Да. Да, там.
З вас 300 гривень, все.
Підождіть, тут ще щось написано. Зараз. І Додо Мухрін.
Що?
І додому хрін.
Дядя Сережа, це, мабуть, якесь лікарство. У вас щось болить, мабуть. Оце взяли, сходили в аптеку, вам там все дадуть.
Та я в мене в аптеку інший список. Тут і написано і додому хрін.
Дайте гляну, що ви там понаписували.
Та це не я писав, це вже дружина дописала мені.
Тут написано: і паста, райся, нічого не забути, і додому. Хрін, старий, бігом біжи.
А, все, та я побіг тоді, все, з Новим роком, до побачення.
Ви молодець, не забулися, все. Давайте, щоб мої очі вас не бачили в цьому году.
Дякую вам.
Господи, ужас. Алло. Китенька, да все, да тут все, да я чо, да дядя Сережа заходив, у мене вже ікота от цього дяді Сережи.
Забув! Забув! Забув!
Твою медь!
Забув!
Та як же ви мене достали, дядя Сережа! Ви лазите до мене з утра до ночі по 7 раз на день, вам наше робить в цій житті більше нічого! То вам хочеться тільки, то вам хочеться тюльки, може я хочу шпілівюльки своїм любимим! А я вас тут обслужую, вже мене сил нема на вас! Йосип, ви боси, що ви забули?
Та забув, кажу, дружина ж просила передати вам подарунок до Нового року.
Боже, вибачте, дядя Сережа, так невдобно получилось, що накричала, знаєте, просто такий рік важкий, оці всі нерви, отчоти, тут ще оці отношення зав'язались, то я оце трохи психанула. Ви вибачте, я ж не на вас, то накопітельне. Що там подарунок де?
А?
Кажу, подарунок де той, що ви мені хотіли віддати?
Та кажу ж, забув його дома взяти для вас. Зараз я півгодинки, дочекайтесь, я зараз все принесу.
Та собі його віддав уже, задовбав просто, блядь, сил на тебе немає.
Ірочка, чекайте мене!